Попри те, що пишних святкувань до Дня Незалежності України в Житомирі не проводиться, настрій містян патріотичний. Зокрема, на це вказує їхній зовнішній вигляд. Чимало житомирян вбралися у вишиванки та одяг з українською символікою. За словами останніх, вони так демонструють свою позицію, пишаються рідною країною, бажаючи у тридцять другу річницю незалежності, миру Україні та перемоги.
Перш за все миру і спокою, тому що всі давно цього чекають. І перемоги, звичайно.
Миру нам, перемоги, щоб, ну, мабуть, всі повернулися живими, здоровими, і щоб клята та Росія просто стерлася з лиця землі.
Миру і тиші, щоб було все спокійно, правильно?
Да, швидше, щоб все це закінчилося, пережити це і е, зробити досвід зі помилок і більше їх не повторювати.
Кожна сльоза, кожне слово має ціну і складається в одну силу, перемогу, щоб перестала литися кров, щоб ворог був випхнутий за межі.
Єдине, що хочеться від щирого серця кожному українцю, нашій країні, це свободу від окупантів і цих катів, цих терористів.
Скоріше миру. І щоб ми залишались незалежними і далі.
Дуже багато хотілося б побажати, але перш за все, мабуть, витривалості, зібраності, от, людяності. Ну, всім перемоги, перш за все. І хай наші хлопці повертаються живими.
Мирного неба для дітей, в першу чергу, і для нас всіх.
Щоб у всіх все було добре, щоб головне, щоб всі були здорові, ну і головне, щоб це все закінчилося скоріше. І тоді ми відсвяткували перемогу.
Найголовніше – це єдність. І зараз дуже важливо українцям об'єднатися, тому що сила в єднанні.
Перемоги, свободи, очищення нашої землі від скверни, яка прийшла зі Сходу до нас. Це саме основне.
Хотілося б День Незалежності в іншому трішечки статусі відзначати тут і сьогодні, але будемо чекати, що той день настане для нас, для нашої держави вільний, незалежний, справді незалежний день. І ми обов'язково будемо святкувати його і тут, і в Житомирі, і в Києві, і в усіх містах вільної нашої держави. Щастя нам, миру, здоров'я, процвітання!